Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко, схоже, наростила свої політамбіції та вирішила нагадати усім про себе. Правда, вже у іншому ключі. На диво, цього разу її піар навіть не був побудований на війні. Схоже, вирішила змінити свою методичку. Загалом сьогодні стало відомо, що у Верховній Раді фракція «Батьківщина» разом із її лідером Тимошенко влаштували бойкот і не давали проводити засідання. Про це у середу, 26 липня, повідомляє у своєму телеграм-каналі депутатської фракції «Слуги народу» Арахамія. Він пояснив, що це робиться для того, щоб депутати не встигли проголосувати за поновлення обов'язкового декларування майна. Сьогодні на засіданні Верховної Ради фракція «Батьківщина» на чолі з Тимошенко намагається влаштувати бойкот роботи з метою захистити землю, а насправді, щоб не встигнути дійти до голосування щодо поновлення декларування. Арахамія додав, що попри це голосування все одно відбудеться, навіть якщо потрібно буде зібратися в неділю. Згодом Арахамія видалив своє повідомлення, але сам факт не приховати. Низька гра Тимошенко вибісила навіть слуг народу. Цікаво, чому Леді Ю повстала проти саме цього питання. Зазначимо, що на початку повномасштабного вторгнення в парламенті було ухвалено рішення про скасування обов'язкового декларування майна посадовими особами. Їм надали можливість передавати дані про свої статки після того, як Україні буде скасовано воєнний стан. Проте навесні цього року в Україні постало питання щодо необхідності повернення обов'язкового декларування податків 26 липня. Рада мала проголосувати за законопроєкт, який би відновив його. До того ж, голова Верховної Ради Стефанчук особисто закликав народних депутатів підтримати законопроєкт про відновлення електронного декларування. Про це спікер парламенту повідомив у Фейсбуці. Електронне декларування – моя позиція чітка і зрозуміла. Його потрібно відновлювати якнайшвидше. Спікер зазначив, що відновлювати декларування необхідно для усіх публічних службовців, і чиновників, і суддів, і народних обранців. Але, схоже, Тимошенко думає зовсім інакше, або ж має що приховувати, якщо влаштувала такий цирк у Верховній Раді. Водночас Стефанчук поінформував, що добровільно подав звітність і за 21-й, і за 22-й роки. І тут не важливий номер законопроєкту, важливий принцип. У демократичному суспільстві декларування – це не лише інструмент запобігання корупції, це елемент довіри суспільства до чиновників. Голова Верховної Ради зазначив, що до ухвалення законопроєкту може йти дискусія щодо окремих його положень, як от декларування майна на тимчасово окупованих територіях або процедура подачі декларації тих, хто служить у лавах ЗСУ, але не про необхідність повернення декларування. Спікер парламенту закликав фракції та групи позафракційних нардепів на найближчому засіданні підтримати законопроєкт про повернення декларування. Це прозорість, це відкритість, це довіра, це те, що наблизить нас до шляху до членства у ЄС. Це той запит на справедливість, спраглість, щодо якого сповнює українське суспільство. І дійсно, цей законопроєкт надає прозорість у діях деяких політиків. Схоже, Леді Ю не вдасться по-тихому прикрити свої таємниці, а вона точно має що приховувати від людей.
Та відповідь насправді на поверхні. Юлія Володимирівна, схоже, не звикла займатися важливими проєктами, вона думає лише про власну вигоду та політичний піар. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.